Всім привіт! Мене звати Євген, ви на каналі Brain Plus. Нещодавно я знімав відео про ось цей чотири джі Wi-Fi роутер від українського бренду satell F три тисячі. Ось тут ви бачите зараз на нього посилання. І сьогодні буде ще одне відео, оскільки в ньому відбулися невеличкі зміни, і ми зараз разом взнаємо, які саме. Поїхали! Упаковка залишилася та сама, але мені здається, що з першої партії у продавців вже нічого не лишилося, бо ці роутери розбирали як гарячі пиріжки. Праворуч зараз знаходиться перша версія, а ліворуч відповідно оновлена. Я навіть зробив помітку на упаковці, щоб нічого не переплутати. Зараз буде така собі розпаковка на мінімалках. І ось я вже бачу, що на ліцевій панелі індикаторів з'явилася захисна плівка. Нібито і дрібниця, але приємна, оскільки суттєво зменшує шанс зіпсувати зовнішній вигляд пристрою ще до того, як почав ним користуватись. Ну але китайці не були б китайцями, якщо б все зробили ідеально. Але захисну функцію плівка виконує, це вже плюс. Наприклад, на моєму роутері появилась перша подряпина ще під час того, як я знімав розпаковку. Я навіть тоді не помітив, як вона утворилася. Пам'ятаю тільки, що було трохи сумно з цього приводу. Щоб зрозуміти, що ще змінилося, потрібно вставити сімку та акумулятор, щоб увімкнути гаджет. Нагадаю, що формат сімки тут нано сім, слот розташований інтуїтивно, куди і що вставляти розбереться навіть першокласник. Взагалі, на моїй пам'яті це самий простий в налаштуваннях подібний пристрій. Давайте подивимось, що тут ще в коробці. Зрозуміло, що комплект поставки залишився тим самим. Це інструкція, акумулятор та кабель micro ю ес бі для зарядки. Акумулятор має ємність три тисячі міліампер годин. десять-одинадцять годин роутер працює автономно. Цей результат можна сміливо назвати видатним. Тепер ставимо акум на місце та закриваємо кришку. Кожного разу, як я це роблю, то згадую колишні мобільні телефони і не можу зрозуміти, чому виробники в якийсь момент звернули не туди. Але зараз є певна тенденція, що ситуація в цьому плані може покращитись. Єврокомісія там розглядає нові вимоги до смартфонів. Можливо, через пару років кожен знову буде мати можливість міняти акумулятор в смартфоні, якщо, звісно, ще вони будуть існувати в такому ж форм-факторі, як і зараз. Тим часом увімкнувся наш роутер, і, здається, тут замінили світлодіоди індикаторів на більш яскраві. Щоб це об'єктивно оцінити, зараз я увімкну ось цей з першої партії. Звісно ж, камера не передає все так, як ми бачимо вживу, але постараюсь це вам показати. Ну ось так, зараз плюс-мінус добре видно. Суб'єктивно, приблизно раза в два індикатори в новій версії яскравіше. Це дуже добре, оскільки тепер їх буде набагато краще видно на вулиці.
Також, за моєю інформацією, в меню налаштувань були виправлені деякі незначні погрішності перекладу з китайської на українську. Я сам вже кілька місяців користуюся цим роутером, і мені він дуже подобається. Тому, якщо вам необхідно теж мати під рукою завжди резервний інтернет, то можу однозначно його порадити для покупки. Він дуже довго працює від одного заряду і в случаї необхідності завжди забезпечить вас надійним зв'язком. Додам ще тест швидкості satell F три тисячі в порівнянні з популярним, але дорожчим Huawei E п'ятдесят п'ять сімдесят сім. Умови, як ви бачите, екстремальні, на вулиці мінус тринадцять, тому вподобайка має бути від вас обов'язково. Нагадаю, що роутер сателл підтримує Wi-Fi шостої версії в діапазоні два і чотири гігагерца. Тут є два роз'єми Т С дев'ять для підключення зовнішніх антен. Роутер працює зі всіма стільниковими операторами України і зі звичайними телефонними сімками працює без будь-яких обмежень. Що особливо приємно, в меню налаштувань за замовченням встановлена українська мова. Зараз в обох роутерах сімки Київстар, і враховуючи, що ці девайси мають L T E категорії чотири, результат досить непоганий. Huawei продають приблизно в півтора рази дорожче, тому висновки робіть самі. А якщо є якісь питання стосовно роутера satell F три тисячі, задавайте їх в коментарях під відео. Ось таке вийшло коротеньке відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Для цього вам потрібно всього-навсього поставити вподобайку під цим відео, а при бажанні підписатися на канал. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!